Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. Часто буває, що події, які ми пам'ятаємо і які нас травмують, можуть бути не пов'язані з нашим життям або можуть бути накопиченням наших негативних подій, які ми не сприймаємо як травму. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Важливо усвідомити, що є клас проблем, які часто називаються білими плямами. Це ті травмуючі події, які, можливо, не пов'язані безпосередньо з нашим особистим життям. Проте вони глибоко впливають на наш стан. Такі моменти можуть статися далеко від нас, але з якоїсь причини вони переносяться на нашу підсвідомість, створюючи емоційні реакції і навіть фізичні прояви. Слід враховувати, що частка таких білих плям у нашому житті може виявитись набагато більшою, ніж ми припускаємо. Навіть події, які на перший погляд здаються незначними, можуть поступово накопичуватись, створюючи не дуже бажані зразки мислення та поведінки. Це може призвести до депресії та почуття відчуження від життя. Ситуації, коли людина накопичує білі плями, можуть бути різноманітними. Наприклад, дитина, спостерігаючи за насильством або неприємними подіями, що відбуваються навколо, може перекласти на себе той біль та страх, що зазнають інші. Також можливо, що людина почувається самотньо чи невдало через невеликі повсякденні події, які накопичуються та впливають на її сприйняття світу. Або приклад із накопичення негативних подій, коли дитина одна гуляє на вулиці, коли її не приймають у компанію, батьки її не кривдять, але й не проводять з нею час. І кожен день у дитини негативна подія. Але так виходить, що травми як такої немає. Але є момент, що коли цих плям стає багато, відбувається накопичення. Приходить депресія, відраза до життя і все, що з цим пов'язано. Це одна з найважчих проблем, з якою можуть звернутися до гіпнотерапевта. Травми, звичайно, мають вплив на нас, але принаймні ми їх знаємо або здогадуємось. Відповідно, ми знаємо, з чим працювати, а це вже добре. А з білими плямами працювати важче, але все можна виправити. Небезпека таких білих плям полягає в тому, що це накопичення непередбачуване. Коли зберуться білі плями на максимум і вручать нам по самі ай-яй-яй, ми не знаємо. І в цьому полягає їх небезпека.
Важливо відзначити, що гіпнотерапія має унікальні методи для роботи з цими білими плямами. Ці методи дозволяють виявити та опрацювати ті події, які не завжди легко вловити у повсякденному житті. Гіпнотерапія дозволяє підійти до таких моментів з новою перспективою, переоцінити цей вплив та зняти негативні емоційні реакції. Іншими словами, гіпнотерапія допомагає вам пройти крізь шари часу та простору, щоб розкроїти та перетворити ті події, які вплинули на вас, але залишилися за рамками вашого усвідомлення. Таким чином, ви можете по-новому налаштувати свій внутрішній стан, позбутися тягаря минулого і будувати майбутнє на основі нових позитивних підставах. Гіпнотерапія пропонує вам можливість розкрити навіть найприхованіші ділянки вашої психіки, звільнитися від впливу минулого і створити нове майбутнє, засноване на усвідомлених виборах і внутрішній рівновазі. Робота з білими плямами у гіпнотерапії має свої особливості, які роблять її ефективною. Важливо розуміти, що такі моменти, як виявлення та перетворення цих плям, потребують ретельної та делікатної роботи. Часто ці події можуть залишатися в тіні через свою неявність. Однак саме вони можуть бути джерелами болю, страху та негативних емоцій. Іншим важливим аспектом є можливість переоцінити події, які в минулому могли спричинити страх, біль чи негативні емоції. У стані гіпнозу ми можемо пройти через ці моменти з нової позиції, звільняючись від старих реакцій та створюючи нові, більш позитивні. Це дозволяє змінити зразок реакції на подібні ситуації у повсякденному житті. Важливо розуміти, що білі плями можуть бути як непомітними, так і такими, що сильно впливають на наше життя. Вони можуть накопичуватися довгий час, а потім раптово виявлятися у вигляді фізичних чи емоційних симптомів. Гіпнотерапія пропонує ефективний спосіб досліджувати області підсвідомості та перетворити їх на позитивні джерела сили та зростання. Зрештою, робота з білими плямами у гіпнотерапії допомагає нам зрозуміти глибокі шари нашої психіки, набути розуміння самих себе та створити більш здорове та щасливе майбутнє. Це процес, який звільняє нас від кайданів минулого та відкриває двері до нових перспектив, внутрішнього зростання та гармонії. Для тих, хто звертається до гіпнотерапевта, білі плями можуть стати як викликом, так і можливістю. Як часто буває, ми не усвідомлюємо, які події та емоції накопичуються у нашій підсвідомості, залишаючи свій слід на наших думках, поведінці та навіть фізичному здоров'ї. Гіпнотерапія – це набір інструментів, який дозволяє глибоко проникнути в пам'ять і переглянути емоційні реакції на минулі події.
Це не означає, що ми стираємо чи ігноруємо минуле, а скоріше даємо собі можливість переоцінити, зрозуміти та звільнитися від болю та страху, пов'язаних із цим подіями. Застосування технік гіпнотерапії при роботі з білими плямами важливе не тільки для психологічного благополуччя, а й для фізичного здоров'я. Наші емоції та переживання безпосередньо впливають на наш імунітет та загальний стан організму. Пропрацювання та перетворення негативних емоцій та страхів знижує стресове навантаження на організм та сприяє його відновленню. Кожна людина унікальна і її досвід також унікальний, тому метод роботи з білими плямами можуть бути різноманітними та адаптованими до індивідуальних потреб. І у результаті ця робота є шлях до оновлення, зростання та позитивних змін, яке допомагає нам зустріти майбутнє з впевненістю та радістю. Мене звати Анатолій Андріцький. Підписуйтесь, вподобайка та дзвіночок.